От. Передача в центр. І помиляється вже контратака Олімпа. Вихід один на один, удар! Що тут? Що в цьому моменті? Змушують суперника вибити за бокову. І оце розіграє, обіграє. Удар! Стійка воріт! Блокування від захисників. Знову удар! Небезпечно! На добиванні! І м'яч влітає в сітку воріт. п'ятнадцята хвилина. Нічого небезпечного тут не трапилося. На цьому лунає свисток про закінчення першої половини зустрічі. один нуль. За боковою Олімп водитиме. Лівим флангом. Князький удар! І м'яч в сітці воріт. двадцять п'ята хвилина. Жигульського. Вже з м'ячем дизайн. Перехоплення. Стіночка. Удар! Був небезпечний момент. Оце був момент. І м'яч в сітці воріт Олімпа. Князький водить. Атака Олімпа. Передача. На один. Удар! І голкіпер на місці.
Жовту карточку для Артеміна.
Я написав. Да. Удар. Голкіпер на місці. Передача наліво. Скидка в центр. Навіть голкіпер вже підійшов. Вітащенко правим флангом. Удар! Атака продовжується. Ще удар і гол!
Увесь поєдинок Дизайн Фасад був попереду, але все ж таки Олімп зміг вирвати нічию в цьому поєдинку і набирає один бал.